Житловий будинок, у який напередодні Великодня влучила ворожа ракета. На якій стадії нині ремонтні роботи та коли мешканці пошкодженого під'їзду зможуть повернутися до своїх квартир, розкаже наш кореспондент ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона з нами наживо з Одеси. Таню, вітаю. Що будівельники полагодили у будинку, тобто на якому етапі відновлювальні роботи?
Мої вітання, колеги з Одеси. Тож вже 3 місяці поспіль будівельники працюють над відновленням житлового будинку, який позаду мене. За цей час вже встигли встановити несучі конструкції, а саме діафрагми жорсткості та колони. Відновили перекриття з другого по п'ятий поверх, встановили зовнішні стіни, а також міжквартирні. І наразі встановлюють вже міжкімнатні перегородки. Самі мешканці із жахом згадують день трагедії і масштаби руйнувань. Далі прошу пряму мову.
С третьего этажа по шестой уничтожены были полностью. То есть я здесь волонтерил на уборке, на разборке завалов где-то недели две. То есть все это видел. А выше выгорели шахты с электричеством. Во многих тамбурах был пожар, погорели потолки, электрические счетчики выгорели. Крайне тяжелые, потому что я знал этих соседей. То есть мы ходили вместе в спортзал. Да я их видел, в принципе, за 2 часа до этого в лифте с ними ехал.
Незважаючи на те, що верхні поверхи будівлі не постраждали, люди сьогодні там не проживають, адже повністю знищена система водовідведення, водопостачання, електропостачання. Це вже найближчим часом почнуть на другому етапі будівництва відновлювати бригади ремонтників. Ну і крім того, встановлюють паралельно системи вентиляції та димовідведення. Далі прошу послухати пряму мову.
Сейчас уже следующий этап – это остекление и внутренние перестенки, которые делают, уже обходят квартиры. Я живу в этой секции как раз. Я тоже записан на замену окон. Ожидаем сейчас. Очень это большая трагедия. И, знаете, я даже не могу передать словами, когда ты встречаешь человека каждый день, а потом его не стает. Ты уже понимаешь, что он погиб.
Точних дат, коли саме люди зможуть повернутися до своїх квартир, поки будівельники не називають. Втім, люди сподіваються на те, що вже до початку зими зможуть жити у своїх будинках, квартирах. Нагадаю, що трагедія сталася напередодні Великодня. Тоді ворожа ракета влучила у житловий будинок, повністю зруйнувавши з другого по п'ятий поверх один із під'їздів. Ну і в результаті чого сім осіб загинуло, серед них і тримісячне немовля. Із Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі. Колеги, далі вам слово.
Таню, дякуємо. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР з Одеси. Наша кореспондентка була на зв'язку з Одеси. Вітання забираємо сюди в Стоянку на Київщину.